Здравствуйте, шановні глядачі. Зайшов я в свою тепличку і чую: Михайлович, допоможи мені, врятуй мене, зроби мене красивою, щоб мене на базарі не обходили стороною, а щоб всі хотіли мене купити. Ну, це, звісно, я пожартував, але проблема ось в чому. Дивіться, яка капуста. Бачите, вона дуже потяглася, стала високою і тоненькою. Тому що в нас уже більше неділі немає сонця. Хмарно, прохолодно, приходиться топити, вночі холодно. І вона, звісно, потяглася. Дивіться. Тому зараз ми її будемо рятувати. Бачите, ось яка вона, ось я її полив перед тим, як зараз будемо користуватися чарівним зіллям. Ось вона трішки даже навіть полягла, ну то не біда, ми її виправимо. Для цього нам буде потрібне, я вже сказав, чарівне зілля. Чарівне зілля, яке допоможе нам зупинити ріст, зупинити ріст, зробити її товстенькою, маленькою, щоб вона не лягала, щоб була рівненька, гарна. Ну, зараз все розкажу. Для цього нам потрібне отаке чарзілля, яке ми будемо розводити на дев'ять літрів води, тому що я вже, як сказав, я вже полив, вже трішки влаги я дав їй. І земелька мокра, тому на дев'ять літрів я зараз її розведу. Для цього в мене є ось така бутилка обрізана. Трішки вона в мене там кривенька, я спеціально її зробив, щоб вона потім гарно вибігала. Беремо ось таку ампулку, беремо ось такий нехитрий прибор. Ось я його так узяв, уставив я його в бутилку, роздавив, роздавив, все. Воно змішалося, скло залишається в бутилки. Зараз я його ось так виллю у лічку. Обережно, щоб скло не потрапило.
Ось так. О, бачите, хотіла випусти, випасти ампулка, а не випала. Он вона там залишилася, скло. Ми його викинемо сюди у відерце, потім, потім витрусимо десь. І все. Зараз будемо поливати капусту. А називається це чарзілля ось так. До речі, не спішіть виключатися, у цього зілля є друга сторона медалі. Зараз розповім. Препарат називається Тур. Він розви... допомагає розвиватися кореневій системі, е, не дає переростати розсаді, притримує її ріст, стебло стає товсте і розсада добре стоїть, не падає, не гнеться, дуже гарна. Але дивіться, що виходить. Дія цього препарату сім днів. сім. Через сім днів цей препарат почне діяти як стимулятор росту. Тому ви обробили перший раз, будьте готові обробляти і надалі через кожні сім-вісім днів. Тому що потім воно у вас все переросте знову, почне рости. Тому плануйте свої дії так, щоб ви знали, на коли вам потрібна буде розсада, на яке приблизно время. І щоб ви не переросла, вона вас не переросла потім. Все, користуйтеся порадою. Гарного вам врожаю. Дякую, що дивилися.